Давні цивілізації Центральної Америки, зокрема ацтеки та майя, використовували какао-боби як гроші та бартерну валюту, що свідчить про високу цінність какао в доколумбовій Америці. Наприклад, за 100 какао-бобів можна було купити індичку. Використання їх як грошей тривало до 19 століття в деяких регіонах Латинської Америки. У 1787 році американець Леві Хатчинс винайшов перший механічний будильник, який дзвонив лише о 4 ранку. Будильник, який можна було налаштувати в будь-який час, був запатентований пізніше, у 1847 році, французом Антуаном Редьє. У Франції закон досі дозволяє зареєструвати шлюб із померлою людиною, якщо довести, що пара планувала одружитися ще за життя, і якщо є вагомі причини для цього. Ця поправка була внесена до закону в грудні 1959 року, після трагедії на греблі Мальпасе, яка призвела до загибелі багатьох людей. У восьминогів насправді три серця. Одне головне серце качає кров по всьому тілу, а два зяброві серця прокачують її через зябра для насичення киснем. Під час плавання головне серце зупиняється, і саме тому восьминоги швидко втомлюються і надають перевагу повільному ковзанню по дну замість активного плавання. У Сінгапурі діє заборона на імпорт і продаж жувальної гумки з 1992 року, яка була введена для боротьби з вандалізмом та засміченням, зокрема через пошкодження ним транспортних систем. Хоча в країні дозволено придбати терапевтичну гумку в аптеках, її продаж поза цими умовами є незаконним. Деякі види черепах, зокрема австралійська річкова черепаха, можуть поглинати кисень через слизову оболонку заднього проходу, що дозволяє їм залишатися під водою довше, ніж вони могли б, дихаючи лише легенями. Це явище називають клоакальним диханням, і воно є однією з дивовижних адаптацій водних черепах до життя у воді. Кількість зірок у спостережуваному всесвіті більша, ніж кількість піщинок на всіх пляжах Землі. Астрономи оцінюють кількість зірок приблизно у 200 секстильйонів, що значно перевищує приблизну кількість піщинок на всіх пляжах та в пустелях нашої планети.
Метелики можуть відчувати смак лапками. Ця дивовижна здатність пов'язана з їхньою анатомією. На ногах метеликів, як і в інших комах, розташовані органи чуття, що реагують на хімічні речовини, які виконують функцію, подібну до наших смакових рецепторів на язиці. Ці рецептори дозволяють метелику пробувати поверхню, на яку він приземляється. Доба на Венері довша за її рік. Венеріанський рік, один оберт навколо Сонця, триває приблизно 225 земних діб, тоді як доба, один повний оберт навколо осі, триває близько 243 земних діб. Дерева насправді ростуть не з землі, а з повітря. Більшість їхньої маси утворюється з вуглекислого газу, який вони поглинають і перетворюють на деревину за допомогою фотосинтезу. Пізанська вежа почала нахилятися через нестабільний ґрунт незабаром після початку будівництва у 1173 році, але роботи тривали й були завершені через майже 200 років. Архітектори намагалися компенсувати нахил, роблячи верхні поверхи вищими з одного боку, що призвело до бананоподібної форми вежі. І лише сучасні укріплювальні роботи у 2001 році стабілізували її. В меду ніколи не заводяться бактерії, оскільки його унікальний склад, низька вологість, висока кислотність та наявність перекису водню створює несприятливе середовище для їхнього розвитку, що підтверджується знахідками тисячолітнього меду, придатного до вживання. Вода може кипіти і замерзати одночасно. Цей стан називається потрійна точка. Це макроскопічний стан речовини, за якого його газоподібна, рідка та тверда форми знаходяться у рівновазі. Потрійна точка води відбувається при температурі близько 0,01 градусів по Цельсію та тиску приблизно 611,657 паскалів. Ці умови є дуже специфічними і зазвичай їх відтворюють у лабораторних умовах. Процес надання жінкам офіційного права володіти майном розпочався лише у другій половині XIX століття і тривав до другої половини ХХ століття. Курячі яйця дихають, оскільки їхня шкаралупа має тисячі мікропор, через які відбувається газообмін. Це життєво важливий процес для розвитку ембріона всередині яйця.
Існує наукова гіпотеза, що на Юпітері та Сатурні може йти дощ із діамантів. Це не просто домисли, а теорія, заснована на екстремальних умовах, що панують в атмосферах цих планет. Коали – одні з небагатьох неприматів, що мають папілярний візерунок на подушечках пальців. Відбитки пальців коали не відрізняються від відбитків пальців людини, навіть під електричним мікроскопом. Акули існували раніше за дерева. Перші акули з'явилися приблизно 420-450 мільйонів років тому, тоді як найдавніші дерева почали з'являтися на Землі близько 350 мільйонів років тому. В Африці є країна Лесото, яка повністю знаходиться всередині території Південно-Африканської Республіки. Це невелика високогірна країна, що не має виходу до моря, і відома як найвисокогірніша країна Африки. У мозку людини електричних імпульсів більше, ніж у всіх телефонів світу разом. Людський мозок є надзвичайно активним органом, який безперервно генерує електричні імпульси для обробки інформації, керування тілом та підтримки всіх його функцій. Хоча кількість імпульсів, що генеруються мозком, є величезною, а кількість смартфонів у світі також зростає, мозок людини продовжує виробляти більше сигналів, ніж всі ці пристрої разом узяті за один день. Це свідчить про неймовірну складність та активність роботи людського мозку порівняно із сучасними технологіями. У середньовічній Європі лікарі часто призначали пацієнтам лікування сміхом або музикою, вважаючи це не менш ефективним за ліки. Бджоли можуть розпізнавати людські обличчя, використовуючи ту саму логіку, що й люди, шляхом аналізу конфігурації окремих рис – очей, носа, губ, як складових цілого. Дослідження показали, що бджоли можуть також запам'ятовувати людей, що підтверджує їхні вражаючі когнітивні здібності, незважаючи на малий розмір мозку. У липні 2017 року в Індії понад 1,5 мільйона волонтерів за 12 годин висадили більше 66 мільйонів саджанців, встановивши новий світовий рекорд, що був зафіксований Книгою рекордів Гіннеса. Ця кампанія з боротьби зі зміною клімату проходила в штаті Мадх'я-Прадеш і стала частиною зобов'язань Індії в рамках Паризької угоди.